І так, продовження маршруту. Який там п'ятий, да, маршрут? Починаємо. Тут поворот праворуч, крайня права смуга, чи крайнє положення, тут нема смуг, поворотник. Треба дати дорогу, ну, лише якщо тільки хтось з головної дороги робить розворот на головну дорогу. Зліва там прилегла територія. З трамваями не перемикається територія. Тому дуже легкий поворот праворуч, хоча є і знак дати дорогу тільки тих, хто робить розворот. Дивіться уважно, бо хтось можете сплутати з поворотом ліворуч, він зазвичай так і виглядає. Тут декілька пішохідних переходів, немає знаків, є тільки розмітка, вона може стертися, але дивіться, будьте уважні, все одно вам помилки будуть ставити, навіть якщо ви не будете бачити, якщо вона зітреться та розмітка. Тут поворот праворуч. Крайнє праве положення, з крайнього правого в крайнє праве положення. Поворотник ліворуч, ліве положення, ліва смуга. І продовжуємо рух. Є запарковані автомобілі, рухаюсь у лівій смузі. Закінчується поворотник, дзеркало, зміщення, перебудова у праву смугу. Продовжую рух. Продовжуємо рух, знову напаркували, поворотник, дзеркало, нема нікого, перебудова. Так само і тут. Поворотник, дзеркало, перебудова. 30 кілометрів, якщо рухаєтесь, ну то дійсно дуже повільно. Такі ділянки доріг займайте. Ось така ситуація, до речі. Якщо буде відкриті двері у трамвая і ви поїдете, скоріш за все вам поставлять помилку. Але за ПДР тут можна рухатись. Бо є місце висадки пасажирів і воно не на проїзну частину. Єдине, що не збити пішоходів. І ті пасажири, котрі виходять з трамваю, вони не знають про це правило. Тут поворот праворуч, знову ж таки крайнє праве положення, права смуга і одразу ж в праву смугу. Тому, якщо ви одразу скажете пункт правил йому, що є такий пункт правил, що якщо пасажири з трамвая виходять саме на проїзну частину, тоді автомобіль повинен зупинитися. Все. Якщо не на проїзну частину, якщо є місце висадки, вони виходять, там є роздільна смуга, куди вони виходять, не потрапляють на проїзну частину, то ми не змушені там давати дорогу, зупинятися, чекати, поки закриються двері трамвая.
Зараз будемо з цим поворотом апелювати на ваші, не на ваші, на зауваження тих екзаменаторів. Я знайду вам правила дорожнього руху і відмінності. Зараз, до речі, під'їжджаємо. Там буде поворот, там буде перехрестя нерегульоване. На ньому треба буде зробити поворот ліворуч. І там знак «дати дорогу». Дуже таке незручне перехрестя. Чому? Тому що, ну, як завжди, дати дорогу і поворот ліворуч, а то значить усім треба давати дорогу. Там тільки з деякими не перетинається траєкторія руху, але зазвичай, я кажу таке, тут усім треба давати дорогу. І тут ще кущів тут насадили стільки, що дуже обмежена оглядовість. Тому стоїмо, вже поворотник повинен бути включеним. Чекаємо нашої черги. Навіть можна не дивитися по сторонам поки. Сидимо спокійненько. Спокійно, прям як пес Борис. Пес Борис завжди спокійний. Він не приймає заспокійливого. Він як інструктора автошколи «Проспект». Вони не приймають заспокійливі. Вони завжди спокійні. О, під'їжджаємо, дивимось, знаходимо машинку, за котрою будемо. Нагинайтеся вперед, щоб побачити, що ліворуч. Там нікого, праворуч один, за ним я поїду. Прям... А, ні, зліва появилися машини. Тому чекаємо. Дивлюсь машинку, за котрою буду їхати. У мене справа синій, зліва жовтий. Ні, навіть не так. Зліва машини багато. Таке, як білий. Таке, як за білим поїду. Ось ця Toyota точно вже вирішив. Тільки він проїжджає, одразу я починаю рух. Мені треба знайти автомобіль, за котрим я буду їхати. А тепер знову цей поворот. Давайте трошки зупинимось, і я вам розкажу, в чому різниця. Тут у мене саме до терміну поворот. Що то таке саме поворот? Дивіться, Якщо ми кажемо за поворот, у нього є декілька значень у цього слова, що таке поворот. По-перше, перше значення, то коли у нас наша вулиця змінює кудись там праворуч або ліворуч, тобто сама наша дорога змінює положення. І все, це і буде наш поворот. Тобто це ділянка дороги, де змінюється траєкторія руху там ліворуч або праворуч. Тобто запам'ятали, да? То ділянка дороги. Ось то називають поворотом. А ще є таке поворот. Це дія, котру треба виконати. Тобто змінити свій напрям руху, повернути кудись. Тобто я роблю поворот, у мене якась дія, поворот. І дивіться, одне слово, два трошки різних значення. А тепер ми йдемо до ПДР. Що нам каже ПДР, коли треба включати саме того показчика поворота? Там написано 5 випадків. Це початок руху, це кінець руху. Тут понятно. І далі у нас є таке перебудова, куди ми відносимо, що там, випередження, обгін, об'їзд, зміщення в межах своєї смуги. Це все буде у нас перебудова. І також у нас є ще поворот і розворот. Тобто, дивіться, показчик повороту ми показуємо саме тоді, коли ми робимо дію. Не коли у нас дорога кудись уходить, нам потрібно, а нам ПДР каже, що показчик повороту треба включати саме коли ми виконуємо дію повороту. А зробити дію повороту, змінити свій напрямок, я не можу на ось цій дорозі. У мене вона тільки туди йде, вона просто там є ось ця діляночка дороги поворотом, воно так співпало, але вона продовжується. В мене іншого навіть вибору немає. Тут немає перехрестя, бо саму дію поворота я можу виконати в двох випадках. Або на перехресті, там, де є перетин проїзних частин, тобто змінити напрямок руху свого. Або там, де є прилегла територія, заїхати в прилеглу територію. Ось там я можу. І дивіться, там мені прилеглу, там є прилегла територія, мені туди не треба. Я навіть не роздивляюсь її. Мені потрібно перехрестя. Якщо є перехрестя, то на перехресті я буду показувати лівий поворотник і робити поворот ліворуч. Якщо перехрестя нема, то просто наша дорога змінює свій напрямок. І я далі рухаюсь по своїй дорозі. Я свій напрямок не змінюю, то змінює сама ділянка дороги. Це так, щоб було відрізнити.
Два слова, два значення. Чи той, одне слово, а два значення. Різні дії. Не включаємо поворотник, залишаюсь з краю проїзної частини, там, де ось ця переривчата розмітка. І так набагато легше, мені не треба тулитись туди, бо то небезпечно. І я одразу потрапляю в свою праву смугу. А тулитися туди до середини, де рухаються зустрічні напрямки і в повороті лоб в лоб зустрітися з ним, та ні, не хочу. Залишаємось край проїзної частини. Тут на перехресті вам скажуть рухаємось прямо. Якщо кажуть рухаємось прямо, то прямо можна рухатись з любої смуги. Якщо права вільна, то з правої. Без показчика повороту. Бо буде вводити в оману, якщо покажу правий, то будуть думати, що направо рухаюся. Тут об'їжджати треба, тому зліва не інтересні мені, цих трамваїв нема, справа далеко. Повезло мені сьогодні з ним. І одразу заїжджаємо у праву смугу. Продивляємось пішоходів. Зупиночка, пропустили жіночку і продовжуємо рух. Ось тут, звісно, ви кажете, вони далі буде такий розгалуження до доріг. Ви кажете, вони тут просять робити, показувати показчик повороту. Я тут ніколи не показую, у мене прямо аж коти шкребуть, але тут, типу, апелювати нема чим. Дивіться, знак тільки прямо для грузових. Тут, типу, ось туди прямо можуть їхати грузові, ось то дорога прямо. А, типу, коли я сюди їду, то ліворуч. То, типу, треба показувати, ну, киньте його. Але дивіться, ну я, типу, ліворуч показую, це якби я роблю перебудову в ліву смугу. Ну, таке тут будуть думати. Тому за реальних умов я ніколи тут не показую. Я хочу бути зрозумілим для інших водіїв. Тому я не показую в реальних умовах. Якщо на іспиті кажуть, що тут ліворуч їдемо, ну покажіть ліворуч поворотника. Не залишайте його надовго. Пусть він там один-два рази блимне і все, і виключайте. Бо буде дуже вводити в оману. Тут апелювати нічого, там є роз'їзд такий доріг, там є перетин проїзних частин, чи, де вони розходяться, наші проїзні частини, і там треба показувати, якщо ми беремо за ПДР.
Далі продовжуємо. Тут ви всі бачили, але ще раз проїдемо в поворотник. Дочекалися, поки зліва нікого не буде. Зробили перебудову. Можна одразу ж повернутися. Поворотник праворуч, дзеркало, тільки потім кермо. Продовжуємо рух. Знову поворотник, дзеркало, перебудова. Продовжуємо рух. Може, тут щось цікаве буде. Поворотник. Якомога правіше, можливо, навіть по суцільній, нічого страшного. Головне зайняти крайнє праве положення. Зліва подивились, нема автомобілів. Подивились на пішоходів, нема. Виїжджаємо права смуга, поворотник, перебудова в ліву смугу. Тут поворотник ліворуч, дзеркало, виїхали на зустрічну смугу, поворотник праворуч, назад заїхали поки що в ліву смугу, але в попутному напрямку. Ну, тут вже й не буду займати праву, вже за чорним автомобілем буде права смуга. Ой, там ще й поворот праворуч робити. Займаємо праву смугу і з крайнього правого положення робимо поворот праворуч, пропускаємо тільки пішоходів. В крайню праву положення, поворотник ліворуч, дзеркало, перебудова. Поворотник праворуч, дзеркало, перебудова. Все, не заїжджаю ліворуч. На цьому закінчуємо, на цьому маршруті. Я думаю, ви знаєте вже, як вони закінчуються, всі однаково. Наступне буде вам по проспекту Аношкіна, той буде маршрут. Його будемо проходити. І те, що ви вказували там мені скріншоти на якісь там помилки, буду все розповідати, за все розповім і буде трошки зрозуміліше для вас. Всім гарного вечора. Чекайте наступних відео.